Доброго дня всім добрим людям. І так, я вам сьогодні розкажу, як тут узаконюються самобуди у вигляді культових споруд греко-католицької церкви, приватного підприємства, яке засновником є так званий батюшка, чи як він там, чи святий отець, чи шахрай, та неважливо, як воно це буде називатися. Саме головне, що на території Хмельницької міської лікарні в місті Хмельницький побудували собі на пожарному проїзді, от пожарний проїзд, загородили площадка, автомобіль для стоянки автомобілів, побудували собі кошерний бізнес, а фактично церкву чи капличку, чи як вона там називається, щоб не бути голослівним, я її зніму. Поставили тут чужинський символ у вигляді хреста, який нікому не потрібний, а держава повинна дбати за живих, а не за мертвих. Таким чином, ця культова споруда на сьогоднішній день практично узаконилась. Ніхто не говорить про те, що вона не є побудована самочинно. І от люди туди ходять, щось там святкують нібито. І щоб побачити це, що воно практично на цьому пожежному проїзді збудовано на рівній землі. Патріоти насвободили собі. От тут був пожежний проїзд, там видно, в принципі. Патріоти насвободили і вирішили собі побудувати кошерний бізнес. І напротив також, от напроти по вулиці Шевченка, пересічна людина бачить, що це дев'ятиповерховий будинок, і називається вулиця Шевченка, 67, де була пам'ятка місцевого значення, а саме був хлібзавод, стара будівля хлібзаводу. От його реконструювали таким чином, що знесли все і побудували собі новий торговий центр. І коли ті всі патріоти штибу «Свобіда» там кричать про те, що вони наводять порядок, що вони там історію пам'ятають, так от історію вони знесли, не лишили жодної цеглини на пам'ять про цю історію, яку вони ж самі продукують. А історія це буде про те, що їхня продажність Ну і наслідок, очевидний, йододефіциту привів до того, що вони замість реконструкції чотирьохповерхової будівлі збудували дев'ятиповерхівку, торговий центр. Ну і от так ми і живемо в брехні, яка сприймається українським народом виключно як брехня. І ця брехня є фактично вже на сьогоднішній день національною ідеєю. Чому? Тому що ці всі патріоти, які підтримували свободу, які підтримували її діяння, дивним чином мовчать, оскільки, я так думаю, що вони отримують з цього кошерного бізнесу якісь там подачки, оскільки більше, ніж подачки, їм ніхто там звідти давати не буде. Я так розумію, що там є власники цих всіх приміщень, які скидуються для того, щоб патріоти мовчали і дають їм подачки. Отак і живемо, витрачаємо кошти на рекламу в батальйони, на контрактній основі проводиться. Хоча обов'язок по Конституції України всіх захищати вітчизну і захищати незалежність і цілісність України. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.